Всім привіт! Сьогодні ми готуємо смачне лечо з кабачків на зиму. Для цього нам потрібно півтора кілограма кабачків, чотири цибулинки, чотири перчинки, чотири помідори, два перці чилі. Я просто люблю гостре, можете не давати, якщо не любите, і чотири зубчики чесника. І так, почали. Для початку нам потрібно зняти шкірку. Ми надрізаємо всі помідорчики і складаємо в миску. Заливаємо їх кипятком і залишаємо на одну хвилину. Так, поки наші помідорки відпарюються, щоб зняти шкірку, ми нарізаємо кабачок. Ми кабачок нарізаємо на середні кубики. Ось на такі кубики. Ось на такі кубики ми ріжемо кабачки. Кабачки я беру молоденькі, пройде дощик і вони знову виростуть. Кабачки в мене домашні. От. Нарізаємо всі кабачки отакими кубиками. Так, дістаємо помідорки з гарячої води. Зараз буде шкірка от так легко щищатися. Зараз ми з помідорів дуже легко. Так, тепер беремо помідорчик і нарізаємо на квадратики. Ось так. Ось такі середньодрібні. Е, так, е, кабачки і помідорки. Ось такі от квадратики ми вже нарізали. Зараз нам потрібно нарізати цибулю на півкільця. Ось так. Нарізаємо всю цибульку. Е, так, цибульку ми порізали, тепер беремося ми за перець. Е, оце насіння, що є в перцю, не викидайте. З нього можна буде зробити дуже смачну ароматну приправу. Я в одному з відео покажу, як. Практично з залишків можна зробити паприку. Так, тут ми теж розрізаємо і нарізаємо на кубики. Такі. Весь наш перець нарізаємо з такими кубиками. Так, перець вже також нарізали. Тепер, якщо любите гостре, то можна додати паприку. Паприку я так беру отак. Такими. Буквально дві папрички.
Вона буде трошки гостріша. Наша лечо буде трошки гостріше, буду дати паприку. Так, паприку я кладу до перця, будемо разом з перцем давати. Так, і тепер часник. Часник нам потрібно просто дрібненько нарізати. Як я люблю це робити? Беремо ножиком, просто затискаємо. О. А потім дрібненько нарізаємо. Чим дрібніше, тим краще. Ну, можна часникодавкою, хто як любить. Так, всі підготовчі роботи ми зробили, все порізали, потерли. Так, починаємо готувати. Беремо свій улюблений банячок глибокий, вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів олії. Потім викладаємо помідорки. Після помідорів ми даємо перець, перець з паприкою, так розгорнули. На перець цибуля. Так, все викладаємо гарно слоями. Так, і в останню чергу кабачки. Викладаємо повністю всі. Так, тепер ми додаємо п'ять столових ложок цукру. один, на два, три, чотири, п'ять. Та півтора столової ложки солі. На закрутки я завжди беру кам'яну сіль. Так, включаємо на повільний вогонь і ставимо на двадцять п'ять хвилин. Постійно потрібно помішувати. Не забуваємо постійно помішувати, щоб кабачки пустили сік і була юшечка, щоб нам нічого не пригоріло. Щоб волога не вивітрювалася, то можна накрити кришкою. Так, відкрили кришечку, добре помішали і знову можна накривати. От, додаємо, пройшло двадцять п'ять хвилин, додаємо ми сто тридцять грам томатного пюре. Так. А також дві столові ложки томатної пасти. Або можна просто двісті п'ятдесят грам томатної пасти. Додаємо наших чотири зубчика чесника дрібно порізаних та зелень. Все гарно вимішуємо. І залишаємо отак, так варити ще п'ятнадцять хвилин.
п'ять хвилин до закінчення приготування нашого лечо додаємо столову ложку оцту, гарно вимішуємо і будемо закручувати в банки. Банки у мене ось такі гарні, патріотичні, українські. О, бачите, нові. Ну, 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 нові кришечки такі дуже гарні. Ось. Будемо закручувати в сімсот грамові баночки наше лечо. Е, починаємо ми все накладати в баночку. У мене є ось така спеціальна штучка, яка для накладання. Так, почали. Юшечку теж додаємо. Баночки треба щільно до верху, щоб не було ніякого повітря. До самого верху. І юшечку зверху. О, бачу, ще треба. І ще трошки. Так, до самого вершочка. Так, беремо наш ключ. Так, перша наша баночка такої смакоти готова. Наше лечо з кабачків готове. Зараз ми його скуштуємо. Ммм, яка смакота! З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло три сімсотграмових баночки і ще так на вечір поїсти. Всім смачного!